Зараз сьома ранку. Що не скажеш по цьому відео. Але так темно в сьомій ранку в Нідерландах. І ми їдемо
In six hundred meters, at the roundabout, take the second exit.
в Гаагу, посольство України в Нідерландах. Ми запізнюємося просто шалено. Через те, що ми виїхали все вчасно, набагато раніше, але такий сильний трафік і так багато аварій на дорозі, що просто Google постійно будує, Google ем, новий шлях, новий шлях, новий шлях. Сьогодні дуже погана погода, і в мене є запис на дев'яту тридцять, мамин запис на десяту тридцять, о, на десяту, рівно на десяту. Тобто я навіть не знаю, як ми, в принципі, чи встигаємо і що буде. Нам ще попереду більше, ніж годину двадцять їхати, але Google вже показує, що ми не встигаємо. Це якщо без зупинок, без нічого, не знаю. Ми зараз проїжджаємо через міст з північного Брабанту, як показує Google, в південні Нідерланди, південну частину Нідерландів.
In three hundred meters, turn left. Then, turn left onto the ramp. Turn left. Then, turn left onto the ramp.
In four hundred meters, turn left.
In three hundred meters, turn left.
Turn left. Turn left.
Ми щойно з мамою вийшли з консульства з України. Я
На жаль, тут пропав звук, але я питаю на цьому відео у мами, як її враження. Враження наші такі, що дуже багато людей за кордоном потребують якраз документів, оформлення, напружена ситуація, як в Україні, так само і тут. Консульство старається зробити все швидко, щоб люди, ну, всі пройшли, всі були задоволені, отримали те, що хочуть. Але треба дуже швиденько все робити, писати, не помилитися. Ми там знайшли одну помилку, скоро це виправляли, багато людей, ну, одним словом, ви самі розумієте, як то є. Черга, от якраз, бачите, люди чекають.
знаходжуся зараз в Ден Гааг. Е, приїхала подавати на другий фу, закордонний паспорт, і в нас взагалі не холодно. Просто ні секунди не холодно. Е, люди реєструються по два місяці. Я теж заходила дуже часто на сайт зареєструватися, нічого не вийшло. Просто випадок. Мені реально повезло, що я е, проснулася дуже ран- зранку. Думаю, ну я вже не можу. Прочитала всі чати, як туди ж зареєструватися, як попасти, всі слоти зайняті. Думаю, ну зайду я ще раз, і все, і більше заходити тоді не буду. Я заходжу, і ви не можете уявити. Є вільний слот. Я скоро набираю, реєструюся, зареєструвала себе. І уявіть собі, встигла зареєструвати ще й маму на той самий день. Та й ми ще мали сьогодні сюди не попасти, тому що будьте уважні, коли ви реєструєтесь на подачу, наприклад, закордонних паспортів чи взагалі на будь-які дії в нашому консульстві в Нідерландах, українському консульстві в Нідерландах, зайдіть уважно на електронну пошту і не забудьте там натиснути «Підтвердити реєстрацію». Там є спеціальна така кнопочка «Підтвердити реєстрацію». Я про це не знала, я її в результаті не підтвердила. Ну і одним словом, я думала, що нас сьогодні не приймуть. Я написала їм в Фейсбуці, в консульство, написала в, на електронну пошту консульства, і слава Богу, вони мені відповіли, що можна приїжджати подавати документи. І це ще не кінець історії. Сьогодні ми спеціально а, додали собі майже годину часу плюс, бо нам далеко їхати, близько двох годин. Але сьогодні така погода, ви бачите, яка, такий трафік, що це просто капець, що ми ще й запізнилися, але нас, слава Богу, прийняли документи, ми подані, тепер чекаємо, щоб нам віддали паспорти наші надруковані назад. Сказали, що термін очікування зараз близько трьох місяців або, можливо, й довше, через те, що ви знаєте, що зараз ситуація в Україні дуже сильно ускладнена, світла немає, тому невідомо, коли вони будуть надруковані. Дивіться, як розвивалися наші телекомунікації. Уявляєте? А в нас тепер такі супермаленькі гаджети в руках. М? Це музей в Гаазі. Бачите? Ось так. А були такі телефони, але круто. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ого. Ага, тут же радіоприймачі. Або такі. Які дивні дерева, химерні. Тут в Гаазі. Але ж, боже ж ти мій, як ж холодно! Ну як же ж холодно! Ми вже так розбалувалися в Нідерландах. Нідерланди думали, холодна країна. А було таке тепле літо. Просто шикарне літо, а зараз так холодно. У-у-у. Жесть. Але хоч щось побачимо. Ми вже маємо їхати, але хоч щось, хоч трішки побачимо. Ось так виглядає вуличка Гаги. Просто йдеш і водичка. Тут в них їздить місцевий трамвайчик. Я щойно його бачила, такий розфарбований, таке як все в графіті. Але дуже гарне місто.